Стоп. Сьогодні ровно два тижні, як я прооперована на лівому кульшовому суглобі. Сьогодні я приїхала зняти пов'язку. І в мене за ці два тижні стільки накопилося емоцій, що я хочу е, розказати про них і про тих докторів, лікарів, обслуговуючий персонал, які працюють в клініці Лігамента. Зовсім недавно я не могла ходити. Я вже думала, що я буду сидіти в візочку. Але так сталося, земля кругла, і мені порадили їхати до Шевченка Вадима Вікторовича. Я приїхала до нього і сказала, що він моя остання надія. Це так, дійсно. Дуже переживала перед операцією. Дуже багато в мене в житті було е, зривів, які були пов'язані з медициною. Але так як до мене віднеслись в цій клініці, як до рідної, ну, члена родини, по-іншому не можу сказати. Тому що всі дуже уважно до мене відносились. І я думаю, що не тільки до мене. Я проста людина, приїхала, зовсім нікого не знаючи. Але е, зразу відчула таке сердечне тепло. Знаєте, колись хтось з, з великих лікарів сказав, що якщо людині не стає після розмови з лікарем легше, тікайте від цього лікаря. А тут до кого не підійди, на рецепшені дівчата зразу зустріли добре, провели, розказали. Зразу всі, хто до тебе підходить, наче ти якась рідня. Отака сімейна родинна обстановка в цій клініці. І тому хочу побажати всім, хто працює тут, великих перемог над хворобами, тому що вони допомагають і дають надію і здоров'я потім людям, щоб люди могли працювати, могли собі відчувати вільними, свободними громадянинами країни нашої і здоровими. Це головне, здоров'я – це головне для нас. Тому хочу побажати Вадиму Вікторовичу, його золотим рукам, його доброму серцю, дуже-дуже багато позитиву від кожного, знайомого, незнайомого, від кожного. Хочу побажати Анестезіологу Ігорю Володимировичу, молодий, але нехай в нього в житті складеться оця сходинка професійна дуже вдало. Хочу сказати Наталії Анатоліївні особливу увагу, тому що вона зустрічає перша нас і розповідає, як повинно бути і як ми повинні себе вести, тому що від нас залежить дуже багато. Я низько кланяюсь всім.
Дякуємо вам.
Нічого.